Сторінка тринадцята, параграф третій. Життя та заняття найдавніших людей. Міркуємо. Роздивіться ілюстрації, якими були найдавніші знаряддя праці, і з чого вони виготовлені, як їх можна було використовувати, скільки часу пройшло між появою зображених на ілюстраціях пам'яток. Ручне рубило один мільйонів років тому, скребло і гостроконечник кам'яний сорок тисяч років тому. Що визначало життя найдавніших людей? На підставі відомих науці археологічних знахідок учені вважають прабатьківщиною людства африканський континент. Спочатку людиноподібні істоти перейшли до пересування на задніх кінцівках, звільнивши верхні кінцівки. Австралопітеки змогли збирати горіхи, насіння, корінці та плоди рослин. Стало можливим також уполювати дрібних тварин. Такий спосіб життєдіяльності історики називають збиральництвом та мисливством. Збиральництво, мисливство, а пізніше рибальство – це форми привласнювального господарства. Удосконалення різноманітних навичок було характерне для пітекантропів, які, як свідчать археологічні знахідки, жили і в Азії, острів Ява, Китай, і в Східній Африці, Кенія, і в Північній Африці, і в Європі, Німеччина, Угорщина. Стоянки цих істот знайдено і в Україні, село Королево на Закарпатті. Про життя пітекантропів свідчать кам'яні знаряддя праці. Це були грубо оббиті камені, які називають рубилами. Користувалися пітекантропи також кам'яними сокирами. За допомогою цих простих знарядь вони могли виготовляти інші з кістки та дерева. Учені припускають, що пітекантропи жили по двадцять-тридцять осіб, так бо простіше захищатися від хижаків та полювати. Вочевидь, вони постійно пересувалися в пошуках їжі, затримуючись у місцях, багатих на здобич. Цілком можливо, що пітекантропи вже вміли робити з гілля та хмизу перші житла хижі, що захищали їх від негоди. Важливе досягнення пітекантропів – використання вогню, хоча добувати його вони ще не вміли. На зміну пітекантропам прийшли неандертальці – міцні, спритні та витривалі істоти, основним знаряддям яких стало полювання на мамонтів, печерних ведмедів, волохатих носорогів та інших тварин, пристосованих до суворого холодного клімату. Аби вижити за нових умов, які спричинила зміна клімату на планеті, неандертальці навчилися добувати вогонь, застосовувати пастки ями, влаштовувати засідки. Кістки тварин використовували як будівельний матеріал, із шкур виготовляли одяг. Неандертальці вдосконалили кам'яні знаряддя праці.
Майстри кам'яного віку навчилися від великого округлого каменя відколювати заготовки, з яких виробляли потрібний інструмент. У неандертальців було понад шістдесят видів інструментів. За їхньою допомогою можна було різати, проколювати, видовбувати та рубати. Найчастіше серед знахідок трапляються крем'яні ножі, шкребки для оброблення шкури, проколювачі та сокири. У степах, де важко було знайти потрібний камінь, знаряддя праці іноді робили з кісток та рогів тварин. Знайдено, наприклад, гачки з кісток для риболовлі. У чому, по-вашому, цінність археологічних знахідок, пов'язаних із життям предків людини? Чому таких знахідок небагато, що називають формами привласнювального господарства? Як упродовж кам'яного віку удосконалювалися знаряддя праці? Обговорюємо. Роздивіться реконструкцію поселення неандертальців. Художник Паскаль Халіберт. Прокоментуйте зображення фрагментами з тексту параграфа. Поділіться припущенням, чому досі не розгадано таємницю зникнення неандертальців. Досліджуємо. Працюйте з історичною картою. Знайдіть території, де виявлено рештки людиноподібних істот та сліди їхньої життєдіяльності. Який внесок можна зробити про розселення пралюдей на земній кулі? Якими шляхами пралюди заселяли Європу та Азію, де було знайдено стоянки пітекантропів, неандертальців та кроманьйонців у Європі, зокрема в Україні? Кого називають людиною розумною? Життєдіяльність пітекантропів та неандертальців вважають передісторією людства. Початок історії пов'язують з появою людини розумної Homo sapiens або кроманьйонця, яка, власне, і була першою людиною сучасного типу. Людина розумна користувалася скребачками для оброблення шкіри, різцями для роботи з кісткою, вістрями списів різного розміру, ножами тощо. Кроманьйонці виготовляли багато знарядь з кісток тварин – це голки, шила, наконечники списів, гарпуни, а також різноманітні прикраси та інші речі – браслети, намиста, статуетки, ударні палиці. За тих часів з'явилися вироби, у яких поєднано різні матеріали – камінь і дерево, камінь і кістку, кістку і дерево. Кістку або ріг використовували як оправу для невеличких гострих крем'яних пластинок, які встановлювали пази і закріплювали смолою. Такий спис був дуже гострим. Крім того, завжди можна було замінити загублений крем'яний наконечник. Розселившись у Європі, Азії, Америці та Австралії, кроманьйонці полювали за допомогою списа на мамонтів, волохатих носорогів чи велетенських кенгуру, влаштовуючи пастки ями. У долинах річок уздовж яких мешкали тварини, громади мисливців облаштовували свої поселення. Полювання забезпечувало кроманьйонців не тільки їжею, а й матеріалом для одягу, взуття і покриття жител, шкури та для виготовлення знарядь кістки. Із рогів робили посуд, із смужок шкіри та шерсті плели мотузки. Близько десяти тисяч років тому завершився льодовиковий період. Саме тоді в Європі встановився клімат, подібний до сучасного. Подібним до сучасного став і тваринний світ. Полювання перетворилося на копітку і марудну справу. Годинами, а часом і днями мисливцеві доводилося вистежувати здобич. Проте польованого м'яса вистачало ненадовго. Від голодної смерті лісових мисливців часто густо рятували їстівні ягоди та гриби. Із кінцем льодовикового періоду пов'язують початок нової доби. За археологічною періодизацією мезоліту. На землях України ця доба тривала від десяти тисяч до семи тисяч років тому. У післяльодовиковий період змінилися не тільки способи полювання, а й мисливські знаряддя. Було винайдено лук і стріли. До спорядження мисливців узимку додалися лижі. Люди доби мезоліту користувалися також човнами. Дослідники вважають, що саме за тих часів було приручено собаку, незмінного помічника під час полювання. На підставі тексту дайте відповіді на запитання до ілюстрації. Де мисливці влаштовували засідку на тварину? Чи було таке полювання безпечним? Чому? За якими знахідками вчені дізнаються, що основним заняттям кроманьйонців було мисливство? Порівняйте картини реконструкції життя неандертальців та кроманьйонців, які деталі вказують на складніше суспільне життя кроманьйонців.